Знову вечір творчості. Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Розложила я свої художні матеріали, вечеріє і хочу помалювати. Ось у мене олівці тут акварельні, я зробила ними набросок дервент. Акварель Winsor&Newton, така ось обмежена палітра, я нею буду користуватися. Тут у мене лежить <laughs> ось в цьому уголочку акварель Daniel Smith. Можливо, теж її буду використовувати, але в основному, то, звісно, оце. <clears throat> Тут мій скетчбук <laughs> дешевий, де я малювала свою чашку дуже-дуже дешевими олівцями із доларами. Але все одно поштрихувала, трошки розслабилася. Мені дуже подобається малювання, тому що я відволікаюсь, занурююсь в якийсь <laughs> нібито інший світ. І це, мені здається, допомагає пережити важкі часи. Я недавно листала свої фото і натрапила на фото із Кореї. Ось це. Нахлинули спогади, і мені захотілося помалювати. Такий ось набросок я зробила. Не знаю, що вийде, але все одно помалюю, трошки порозважаюсь. Запрошую вас, беріть фарби, олівці і давайте малювати. Дуже багато спогадів про Южну Корею. І всі такі приємні. Я два рази була в Сеулі, їздила до донечки. Так що зараз будемо малювати цю красу. Ось таким широким пензликом трошки помалювала тут небо, десь додала синього, охри. Поки що ось так. Останнім часом я ось так малюю <laughs> фрагментарно, розкидаю тональність, що в підсумку буде <laughs> невідомо. Там такі є червоно-коричневі елементи, я намагаюся зробити з урахуванням перспективи. Почала вимальовувати щось тіньове. Тут якась така чи драбина, чи не знаю, що це. Потім там проглядається зелень, яка є на дальньому плані.
Це, друзі, просто возюкання цим пензликом — це окремо задоволення, чесно. От прямо, я не знаю, хто не малює, спробуйте, можливо, вам сподобається. Тут хай розпливається, нічого страшного. Я, мабуть, добавлю зелені, бо там така проглядається зелень, воно буде все зливатися. І на фоні цих білих колон більш-менш нормально повинно виглядати. Ну, якось так. Друзі, захопилася цими всіми мілкими деталями і не все показувала, але все тут просто. Треба, можливо, все обобщити, щоб якось вирізнялося головне і другорядне. Ну, поки що ось так. Тут вже висохло. Дуже мені подобається, як воно розпливлося. Буду поправляти. Зовсім мені не подобається ця частина, коли висохло, стало бліде. А тепер, коли знову наношу шар, із-за того, що це папір Фабріану 25% бавовни і 75% відповідно целюлози, то верхній шар отак піднімається. <laughs> Ну нічого, зроблю тоді більш тут таке яскраве, хай хоч буде якийсь колір, якщо вже не виходить так, як я хотіла. Ну, друзі, завжди так буває, в голові ти тримаєш якусь картинку, а потім щось йде не так. Так, друзі, трохи зробила гору, вона там вся заросла зеленню. Тобто в Кореї не голі гори, дуже красиві. Так, трошки тут, можливо, щось іще додати, якоїсь темноти, десь трошки світліше. В общем, треба погратися з грою. Це освітлена сторона тут в тіні. Ну, друзі, <clears throat> ось так продовжується моя картина.
Друзі, ну ось так трохи зелені тут подобавляла, висохне, подивлюся ще, можливо, щось додати. Але коли багато такого мільтюшіння зелені там, на задньому плані, хочеться, щоб око десь відпочивало. Тому ось в цьому місці треба якусь яскраву пляму зробити. Я намагаюсь, але воно розтікається і знов не так, як я хочу. Але, в принципі, то нормально. Зараз з дахом розберуся, що там як. І воду зараз все одно підправити треба. Мокре. І очима вроді дивлюся, ну, нормально. Через камеру не дуже. Акварель. Ну, дуже цікава фарба, як вона розпливається, веде себе як хоче. Треба дуже піднімати свої навики, щоб нормально малювати акварелью. Друзі, малювала, згадувала Корею, яка вона красива, прекрасна країна і дуже-дуже безпечна. Донечка моя сумує, і я також, хоч я там і не жила, 2 місяці і 3 місяці. Це весь час, я ну, 5 місяців загалом, то я була в Сеулі, жила. І мені дуже гріє душу, коли дивлюся щось про Сеул, коли дивлюся фото, відео. Так що ось на згадку зробила таку картинку, такий малюнок. Потім олівцями ще допрацюю, бачу багато недоліків, але все одно не можна від себе вимагати ідеального малюнку, коли в тебе ще немає навиків. Тому малюйте, навики, можливо, згодом <laughs> з'являться, якщо будете гарненько малювати. Зараз зніму стрічку. І коли знімаєш стрічку, зовсім по-іншому виглядає картина. Дивіться, мені дуже подобається цей білий край. І відразу приліпила вже на наступну сторінку, щоб було готово малювати наступного разу. І, до речі, коли багато використовуєш плівку, вона не рве папір, тому що вона вже трошки там забруднилася, і це дуже добре. І, в принципі, друзі, мені дуже сподобалось малювати цей сюжет, і сам малюнок мені теж подобається. Пишіть, як вам, пишіть, чи любите ви такі сюжети, що ви малюєте, ваші улюблені стилі. Давайте поспілкуємося в коментарях. Бажаю всім здоров'я, миру, бажаю всім гарного Настрою гарного вам! Малюйте і отримуйте задоволення. З вами Тетяна. Пока-пока. До нових відео. Пока!